Доброго дня! Вітаю всіх присутніх на інтелектуальній грі «Що, де, коли». Сьогодні за столом буде грати команда знавців математики нашого ліцею. І так, зустрічаємо! Гавриленко Вікторія, Луковець Валентина, Кулаков Назар і капітан команди Трусов Дмитро. Почати гру хочу вас запитати, що ви чекаєте від сьогоднішньої гри?
Перемог.
Цікавих задач.
Три.
Питання задає вчитель початкових класів Козак Надія Титівна.
Жили були дід і баба. Була в них курочка ряба. Кожного другого дня курочка несла просте яйце, кожного третього дня золоте. Шановні знавці, чи може таке бути?
Буде відповідати.
Відповідати буде Луковець Валентина.
Ми вважаємо, що так не може бути. Шосте яйце буде і золоте, і просте.
12.
Питання задає вчитель географії Сендзюк Олена Володимирівна.
У деяких штатах Америки є досить дивні закони. Наприклад, у 1897 році штат Індіана ухвалив закон, який суперечить правилам округлення. Згідно цього закону, значення деякого числа дорівнює 4. Про яке число йдеться?
Діма, хто буде відповідати?
Відповідати буде Кулаков Назар.
Ми прийшли до однієї думки, і це число пі.
6.
Дощик капає зі стрічки, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумики мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжі, кап, кап, кап.
4.
Питання задає учениця 3 класу Дрозач Вікторія.
Часто в казках зустрічається такий вислів: поїхав за тридев'ять земель. Шановні знавці, поясніть, що цей вислів означає, скільки все таких земель треба проїхати казковому герою?
А може, це треба помножити 3 на 9?
Ваша відповідь? Хто відповідає?
Буде відповідати Кулаков Назар.
Ми прийшли до одної думки, і це буде 9.
Під час обговорення у вас прозвучала правильна відповідь. Валя, згадай, що ти говорила?
Треба 3 помножити на 9.
3 помножити на 9. Скільки буде?
27.
27. Це була правильна відповідь. І свій приз отримує Дрозач Вікторія.
2.
Питання задає продавець Васильівського магазину Матійко Ірина Сергіївна.
Одного разу до нашого магазину зайшов чоловік середніх років і купив м'яку іграшку за 30 гривень. Розрахувався він 100-гривневою банкнотою. У мене не було здачі, тому я розміняла банкноту у сусідньому магазині і віддала покупцю іграшок і 70 гривень здачі. Через деякий час прибігає продавець із сусіднього магазину і повідомляє, що 100 гривень фальшиві, вимагаючи повернути гроші. Нічого не залишилося, як виплатити сусідові 100 гривень справжніми грошима. Запитання, скільки ж грошей я втратила цього дня?
Діма, хто відповідав?
Відповідати буде Гавриленко Вікторія.
Ми вважаємо, що продавець в цей день втратив 100 гривень.
9.
Тут знаходиться емблема геометрії, архітектури, астрономії і географії, середньовічного мистецтва і мистецтва епохи Відродження. Цей предмет – символ розумних і зважених рішень. У Китаї він є символом чесності, щирості, високої моральності. Два таких предмети символізують справедливість. Зустрічається навіть зображення Бога із цим предметом, який у цьому випадку символізує скінченість простору і часу. У південній півкулі є сузір'я з такою ж назвою, яку має цей предмет. А при розв'язуванні задач на побудову без нього взагалі не обійтись. Що ж лежить в чорному ящику?
Вважаємо, що ця відповідь буде циркуль.
8.
Коли ми дивимося на цифру 3, а говоримо 15.
Коли дивимося на годинник.
На годинник.
Скільки граней має цілий шестигранний олівець?
8.
8.
5 років тому двоє хлопчиків мали вік, що дорівнює 5. Якою буде ця сума через 5 років, рахуючи від сьогодні?
25.
25.
Вірно, молодці. За результатами сьогоднішньої гри команда знавців отримує 8 балів, а команда глядачів 4 бали. І так, вітаємо команду переможців. Гру закінчено. У нас сьогодні є переможці. Це наші знавці математики Василівського ліцею. Тому їм вручаємо сову мудрості.